Реакції в суспільстві на законопроєкт про мобілізацію, черговий випадок розстрілу українських військовополонених та скільки російських моряків все ж загинуло на кораблі «Новочеркаськ». Мене звати Аліна Клименко і це дайджест новин «Несеться». Вчора ми зробили відео, де розбирали законопроєкт про мобілізацію та пояснювали основні зміни, які можуть очікувати на українців. Бачили хвилю коментарів під цим відео. Розуміємо важливість цієї теми, тому, як і обіцяли, продовжуємо розповідати про це. Сьогодні про реакції в суспільстві на інформацію, що містить цей документ. Нагадаю, нардепи, з якими вдалося вчора поспілкуватися журналістам Суспільного, сказали, що законопроєкт вимагає доопрацювання і, ймовірно, фінальний документ буде відрізнятися від запропонованого. Розгляд в першому читанні попередньо варто очікувати в десятих числах січня. А от українці вже реагують на інформацію в зареєстрованому законопроєкті. Частина ширить заклик підписати петицію, причому це роблять й самі військові. В ній пропонується мобілізувати й працівників поліції на загальних підставах. Нагадаю, уряд пропонує викреслити із переліку тих, хто не підлягає призову на військову службу під час мобілізації, працівників Бюро економічної безпеки та Державної виконавчої служби України. Пропонують зробити те саме й з поліцейськими. Авторка петиції пояснює це тим, що поліцейські пройшли В Л К і мають навички володіння зброєю. Мобілізація працівників поліції покращить боєздатність частин і забезпечить ротацію військових. І пропонують мобілізувати не менше тридцяти відсотків від складу управління поліції та залучати їх до бойових завдань. Поки з необхідних двадцяти п'яти тисяч голосів петиція набрала трохи більше двох тисяч. Голова Національної поліції відповів на закиди від суспільства. В інтерв'ю українським новинам Іван Вигівський каже, поліцейські на фронті є, зокрема в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють», а інші займаються своїми прямими обов'язками – безпекою всередині країни. За штатом зараз в Україні сто двадцять тисяч поліцейських, а фактично сто тисяч чинних співробітників. Серед них щодня в наряд заступають близько двадцяти тисяч, каже Вигівський, п'ятнадцять тисяч – слідчі, ще двадцять тисяч – оперативники. Але одним із важливих питань поки залишається відкритим – чи має Україна гроші на масштабну мобілізацію? У Міністерстві фінансів очікують пропозицій від Міноборони та Генштабу. Для розрахунків для початку потрібна інформація про масштаби мобілізації, її терміни та необхідні витрати, сказав міністр фінансів Сергій Марченко під час інтерв'ю проєкту «Форбс».
Я вже декілька разів зазначав, що ми виснажили на наш внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб. І просто штучно, умовно кажучи, збільшити на енну суму мільярдів гривень, це не, не вийде так. Ми не виключаємо, що нам доведеться шукати можливості додаткові щодо додаткових доходів, додаткових джерел фінансування, внутрішніх, знову ж таки, я підкреслю.
Раніше президент Зеленський озвучував цифри призову у чотириста-п'ятсот тисяч людей. Відповідно, й обсяги фінансування теж можуть скласти п'ятсот мільярдів гривень, казав він. Такі цифри більш-менш коректні, підтверджує міністр. І знову маємо інформацію, що росіяни розстріляли трьох українських військовополонених. Кадри з дрона та ймовірне місце злочину із супутника опублікували в телеграм-каналі Deep State. За даними Deep State, це сталося між населеними пунктами Роботине та Вербове під Запоріжжям. На відео видно, що троє стоять на колінах із руками за головою. Опору вони не чинили, утім по них випустили автоматну чергу. Це сталося через годину після того, як українських захисників взяли в полон. Про це кажуть в Генеральній прокуратурі. Вбивство сталося в грудні і за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, Запорізька обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. І це черговий випадок порушення Росією міжнародного гуманітарного права щодо поводження з військовополоненими. Впродовж грудня це вже третій подібний випадок, лише зафіксований дроном. Нагадаю, в мережі було відео страти двох українських військових під час здачі в полон, а також зафіксовано випадок, коли українських бійців використовували в якості живого щита під час бойових дій. А далі поговоримо про наслідки чергових російських атак, зокрема на Одесу та Херсон. Вчора ввечері росіяни атакували вокзал, попали в евакуаційний потяг. Будівля вокзалу постраждала через вибухову хвилю, вилетіли вікна та двері. Приміщення тепер потребує серйозного ремонту. Загинув поліцейський. Він був родом з Кіровоградщини, ще двоє його колег та двоє пасажирів поранені. Стан одного із цивільних тяжкий. У п'ятдесятирічного чоловіка діагностували вибухову травму, травматичний шок та поранення плеча. У стані середньої тяжкості інший херсонець, у тридцятирічного хлопця поранення ноги. Цей напад публічно засудили генсекретарка Ради Європи. Вона написала, що жертвами знову стали цивільні особи. Це неприйнятно і має припинитися. Також висловилася пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Це ще одне нагадування про те, що в той час, коли більшість людей перебувають вдома, відзначаючи свята в колі сім'ї, в Україні тривають варварські атаки з боку Росії, написала вона в мережі Ікс. Загалом вчора в Херсоні дивом вдалося уникнути великих жертв, адже російська армія атакувала місто із різного виду озброєння протягом двох годин, казав голова Херсонської ОВА Прокудін. В той день окупанти випустили чи не найбільше снарядів взагалі по території звільненої Херсонщини за весь рік, сказав представник Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. Крім вокзалу постраждали житлові квартали, об'єкти інфраструктури, підприємства, торговельний центр та заклад освіти.
Але повернемося саме до обстрілу вокзалу. Хочеться розповісти, як працюють українські сервіси в надзвичайних ситуаціях. Тут треба віддати належне Укрзалізниці. Прямо під час обстрілу компанія публікувала пост, в якому запевняли, що ситуація під контролем і залізничники готові працювати далі. В Укрзалізниці окреслили план дій після атаки. Його і реалізували. Пересадили людей в автобуси, довезли їх до Миколаєва. Там на людей чекали резервні вагони, понад сто пасажирів. Ними доїхали до Києва за графіком. А до того на одній з проміжних станцій поїзд з херсонцями перехопив поїзд «Кухня» Укрзалізниці. З одного в інший перевантажили кілька сотень порцій їжі, щоб пасажири змогли поснідати. І вже сьогодні вокзал Херсона повертається до роботи, а рейси прибувають за графіком, повідомила Укрзалізниця. А тепер про Одесу. Вночі армія Р Ф запустила на Одещину шахеди. Сили П П О збили вісім дронів, але уламки впали, зокрема, на одну із незаселених новобудов, а також на дачні будинки в передмісті Одеси. Внаслідок атаки поранення отримали четверо, серед них сімнадцятирічний підліток, одна поранена людина загинула і ще одна людина загинула на місці. Тим часом Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни через атаку на регіон, повідомили в офісі генпрокурора. Армія Р Ф змінила тактику. Вони почали запускати шахеди через житлові квартали. Про це каже начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Гуменюк. І наостанок кілька слів про уражений російський корабель «Новочеркаськ», точніше про втрати, які внаслідок цього поніс російський флот. Нагадаю, вночі двадцять шостого грудня українська авіація знищила великий десантний корабель «Новочеркаськ» Чорноморського флоту Р Ф. Це була тактична авіація українців, що запустила крилаті ракети. Скільки і які саме ракети застосували в повітряних силах, не уточнюють. Але корабель стояв тоді в порту. У Міноборони Р Ф визнали, що їхній десантний корабель пошкоджений. Він нібито відбивав удар авіаційних керованих ракет Зе Ес У. Нібито одна людина загинула, а двоє поранені, тоді написав окупаційний голова Криму Аксьонов. Але насправді загиблих на Новочеркаську може бути до вісімдесяти чоловік, кажуть в військово-морських силах. Адже на таких кораблях екіпаж має залишатися, розповів речник Ем Ве Ес Плетенчук в ефірі Радіо Свободи. Утім, наголошує, розвідка ще верифікує ці дані. Плетенчук також трохи розповів, як вдалося вразити корабель. До цього ретельно готувалися та проводили розвідку. Як тільки військові вирахували точне місце, де перебувало судно, відпрацювали Прицільним вогнем. І нагадаю, телеграм-канал «Астра» із посиланням на власні джерела писав, що на Новочеркаську перебувало сімдесят сім моряків, дев'ятнадцять поранених, тридцять три вважаються зниклими безвісти. І, до речі, корабель «Новочеркаськ» атакований вже вдруге. Вперше це сталося в порту Бердянська у березні двадцять другого року. На борту корабля були Б П Л А «Шахед», які Р Ф використовують для атак на українські міста. Про це принаймні кажуть в Центрі стратегічних комунікацій. І на цьому в мене все. Ви тим часом пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, що думаєте з приводу цих новин, про які ми сьогодні говорили.